На вулиці Князя Володимира у Рівному оновлюють проблемний тротуар. Минулого тижня тут стартував поточний ремонт пішохідної доріжки. Через особливості рельєфу раніше на цій ділянці застоювалася вода та накопичувався бруд. Особливо страждали пішоходи після дощів та танення снігу.
Він дуже потрібний, бо зимою постійно тут було кучу сніга і бруду. Тому я вважаю, що це дуже правильно.
Дуже потрібен. Ну, часто ми тут гуляємо, тут після дощу там лужі стояли, грязь була, а зараз буде гарно. Сподіваємось, там трошки вище, завжди тече вода і дуже грязно.
Там є далі сходи, вони також розвалені взагалі.
І розвалені. Так що треба робити.
Мені то це особисто подобається. Я вон перше дуже багато часу не був в парку, там теж поробили. Дуже файно зроблено, гарненько.
Зараз вже помітні перші обриси нової пішохідної доріжки. Робітники прокладають бруківку від Палацу дітей та молоді у напрямку гуманітарного університету. Кажуть, що швидкому виконанню заважає погода, адже роботу розпочали якраз напередодні рясних дощів. У планах оновити тротуар аж до перехрестя з вулицею Гагаріна. Міський голова Рівного Олександр Третяк зазначив, що поки невідомо, скільки коштуватиме реконструкція конкретно цієї ділянки, адже у межах поточних ремонтів роботи виконують і у інших районах міста.
У нас є загальний кошторис і відповідно проводилась тендерна процедура. Було оголошено тендер на виконання цих робіт. От, і в цілому зараз завершуються роботи по багатьох вулицях міста. Ще раз повторюю, і по факту, коли будуть завершені роботи, буде загальний кошторис, тоді ми можемо сказати.
Чимало містян у соцмережах нарікали, що у Рівному є низка вулиць, де тротуари більш проблемні, зокрема на Корольова. Керівництво міста пообіцяло, що і там завершать початі раніше ремонти.
Обов'язково по вулиці Корольова будуть завершені ремонтні роботи. По вулиці Шевченка будуть завершені ремонтні роботи. І по усіх проблемних ділянках цьогоріч ми завершимо ремонтні роботи, в тому числі по вулиці Медичній.
Олександр Третяк зауважив, що зараз місто може обмежитися лише поточними ремонтами, тоді як реконструкція деяких вулиць закладалася у бюджеті як капітальні ремонти доріг. Що ж до пішохідної доріжки на Князя Володимира, то усі роботи планують завершити за 2 тижні, якщо дозволятимуть погодні умови. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.